Питання перерозподілу коштів, врегулювання земельних відносин та розвиток інфраструктури. На порядку денному 57 питань. Згідно електронної системи у залі 27 депутатів. Розпочинається 68-ма сесія Мукачівської міської ради 8-го скликання. Засідання розпочали з внесення змін до програми підтримки військової частини А4995. Депутатський корпус спрямував близько 5 мільйонів гривень, за які буде здійснена закупівля безпілотних літальних апаратів та комплектуючих до них.
Програма підтримки військової частини А4995, яка перебуває на матеріально-технічному забезпеченні військової частини А4919 на 2025 рік. А також зміни стосуються переліку заходів програми, які зазначені для придбання певного обладнання для потреб військової частини, і виконавцем програми зазначається військова частина А4919.
Кошти на закупівлю спецтранспорту отримала пожежно-рятувальна частина міста Мукачево. Рішення прийнято з метою забезпечення захисту населення і довкілля від надзвичайних ситуацій, пожеж та їх наслідків. Фінансування буде здійснено з бюджету Мукачівської міської територіальної громади у формі субвенції державного бюджету.
Загальний обсяг фінансування програми залишається без змін в розмірі 1 мільйон 200 тисяч гривень. Кошти пропонується спрямувати на придбання легкового автомобіля спеціалізованого призначення для потреб даного пожежно-рятувального загону.
За рішенням сесії внесли зміни до програми капітального ремонту об'єктів інфраструктури.
Додано об'єкт капітальний ремонт внутріквартальних проїздів по вулиці Набережна Незалежності 1-1А, стара вулиця, назва Мічуріна Івана, в місті Мукачево, коригування. Та відповідно фінансування на цей об'єкт 100 тисяч гривень для коригування даного проекту.
Зміни по наступним заходам. Поточне утримання та ремонт технічних засобів дорожнього руху, світлофорів, дорожніх та інформаційних знаків. Просимо збільшити даний захід, обсяг видатків на цей рік на 500 тисяч. Також захід ліквідація несанкціонованих сміттєзвалищ. Просимо збільшити даний захід, обсяг видатків на цей рік на 500 тисяч. Захід утримання парків, площ та скверів, підмітання, озеленення, ремонт доріжок, охорона парків та інше. Просимо збільшити обсяг видатків по цьому заходу на 2025 рік на 4 мільйона. Також пропонуємо додатково включити до даного додатку захід капітальний ремонт внутріквартальних проїздів по вулиці Коцюбинського Михайла, 45. Передбачаємо 100 тисяч для виготовлення проектно-кошторисної документації.
Коригування зазнав і бюджет міста на поточний 2025 рік. Також обговорювали прогноз бюджету на 2026.
Слід наголосити, що документ містить загальні показники доходів і фінансування бюджету, граничні показники видатків бюджету, а також розмір мінімальної заробітної плати, прожиткового мінімуму, які встановлені, будуть діяти у 2026-2028 роках. Важливо наголосити, що захищені статті видатків надалі будуть залишатися основним пріоритетом бюджету, незалежно від можливого розвитку подій у 2026 році.
На сесії погодили рішення про підписання меморандуму між Мукачівською та Звягельською громадами. Документ передбачає спільні ініціативи у сферах культури, освіти, охорони здоров'я, соціального захисту та розвитку інфраструктури.
Є налагодження тісної співпраці між Мукачівською та Звягельською громадами для реалізації спільних ініціатив, проєктів і заходів у сферах культури, соціального захисту, освіти, охорони здоров'я, екології, розвитку інфраструктури та інших напрямів, що відповідають інтересам обох громад.
Депутати збільшили кількість обдарованих учнів, що отримуватимуть стипендії за особливі досягнення у навчанні. Також обговорили перспективу збільшення суми стипендій.
Положенню про щомісячні стипендії Мукачівської міської ради кращим учням, обдарованим і талановитим дітям та молоді. В додатках визначені 15 стипендіатів у галузі навчальних дисциплін, у галузі культури та мистецтва 15 учнів, а також ті ж 15 учнів у галузі фізичної культури і спорту. Загалом 45 учнів, які пропонуються на ваше затвердження із розміром щомісячної стипендії 3 тисячі гривень.
На порядку денному було біля 30 земельних питань. Майже всі питання проголосували за. На наступне засідання депутати зберуться вже за місяць.